Подруги сидять таки розмовляють. А мій мені каже: та підійди до холодильника, з'їж кусочок торта, чого ти, та ти ж така худа, з'їж. Твій це хто? Ну, цей внутрішній голос. Дві монашки розмовляють. Чуєш, скажи, а ти не займана? А це як? Ну, ти спала з чоловіками? Та, з ними хіба поспиш? Чоловік сідає на поїзд, який йде на Одесу. Бачить, пройшовся по вагону, бачить, ні одного місця нема. Ну, думає, а ну-ка я приколюсь, такий каже. Блін, все равно я тебе найду, я тебе все равно найду. Такого не може бути, я тебе завжди знаходив. Всі питають, а що, що, кого ти, що ти шукаєш? Та змія з коробки вилізла. Ну я її щас найду. Ну всі ж бігом поперелякувались, бігом з вагона повитікали, він собі вибрав місто, ліг і заснув. Вранці таки прокидається, проводнику питає, ну що там, скоро Одеса? Він, та яка Одеса? Ми вон на стоянці стоїмо, вчора якийсь кретин змію тут випустив, так нас оцепили і в отстойник поставили.